Зібрали, щоб допомогти. Кіровоградські музиканти організували благодійний концерт на підтримку місцевої дизайнерки Юлії Полякової. Нагадаю, після страшної Д Т П дівчина тривалий час перебувала у важкому стані. Вона перенесла декілька операцій. Зараз родині потрібні кошти на її реабілітацію. На концерті побувала Марія Староста.
Благодійний концерт організували чотири музичні колективи. Підтримати майстриню та дизайнера Юлію Полякову згодилися навіть ті, хто дівчину не знає. Нині вона знаходиться в лікарні. За прогнозами медиків, реабілітація буде тривалою, оскільки травми, отримані в аварії, складні.
Операцию уже сделали, я так слышал, знаю, вроде успешно. Вот, но сейчас длительный период реабилитации, поэтому группа музыкантов проявили инициативу, выступили инициатором вот в проведении концерта.
Концерт розпочався із запізненням. Чекали, поки збереться більше глядачів. Прийшли близько півсотні містян. Зал напівпорожній, організатори засмучені. Сподівалися, підтримати Юлію прийдуть більше людей.
Очень обидно. Собрались музыканты, куча групп, да, они репетировали, там многие даже там поотпрашивались с работ своих. Ну, люди как-то так и проигнорировали, я не могу понять просто, вот меня это немножечко этот момент.
На початку концерту вшанували хвилиною мовчання офіцера третього полку спецназу Максима Латаєва, який загинув у цьому ж Д Т П. Попри незначну кількість глядачів, музиканти виклалися на повну. Земляці бажали швидкого одужання.
Добра, мила, гарна, талановита.
Чтобы она скорее выздоравливала, необходимое лечение получила и была уже здоровенькая, никогда не попадала в такие больше ситуации.
За час двогодинного концерту зібрали близько трьох тисяч гривень. Перерахувати кошти на реабілітацію Юлії можна на рахунок, який ви бачите на екрані. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.